Вітаємо, друзі! Ось і прийшов час для цієї смачної страви. За вікном холодно і хочеться чогось гарячого та ситного. Ми приготували свинячі реберця з квашеною капустою. Наріжемо 1 кг свинячих ребер, 1 кг картоплі, додаємо приправи: 2 столові ложки олії, 1 столову ложку паприки, перець, сіль, перемішуємо і даємо небагато часу, щоб промаринувалось. На дно форми для запікання викладаємо пів кіло квашеної капусти, потім картоплю з ребрами. Накриваємо фольгою і в духовку на 1,5 години при температурі 180 градусів. Через 1,5 години знімаємо фольгу і ще ставимо в духовку на 30 хвилин, щоб страва підрумянилась. Виходить дуже класна вечеря в німецькому стилі. Смачного! Готуйте з задоволенням!